Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу викупити ще одну машинку в TRADE-IN. До цього я брав Т сімдесят сім, покатав на ньому, скажу, що машинка середня, але потрібно використовувати голду, кумулятиви. Тут вони доволі непогані, з хорошим пробиттям. Звісно, вона на любителя, я не можу всім рекомендувати цю машину, тому що дехто почав писати в коментарях, що вона погана. Це кому як, друзі. Хто хоче, той бере, хто не хоче, той не бере. Сьогодні я хочу придбати SOMUA S M. Знову купити Alpine Tiger. До речі, задавали питання по ньому, скільки можна разів їх купляти, ці танки, що ти міняєш, можна до безкінечності, поки не закінчаться бони у вас, друзі. Але перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментувати. Дякую вам велике. Перше, що я хочу просто для вас нагадати, що в нас у магазині зараз доступні деякі пропозиції, друзі. Ви їх бачили, це, наприклад, Т сорок чотири сто. Я б не рекомендував за реальну валюту купляти ці всі пропозиції. Якби за золото можна б ще було подивитися. Плюс до того, дивіться, в вкладці із технікою у нас от є от такі набори. Звісно, вони практично безкорисні, це просто для інформації. Тут у нас танчик Heavy Tank номер шість, тут у нас Chinukай. Chinukай у мене є, цей в оренді є танчик, не хочу я його брати навіть, немає ніякого сенсу. Плюс до того, якщо перейти в два ді стилі, тут продаються елементи кастомізації різні за золото. І в три ді стилях є от новинки. Вони доступні до восьмого лютого. Звісно, вони вже декілька днів, друзі, це просто добрався до цього всього. Наприклад, три ді стиль Дуань У. Це для Шкоди Т п'ятдесят шість. Не розумію, чому для Шкоди китайський три ді стиль. Але це вже такі питання. Звісно, я його брати не збираюся, тому що ціна неадекватна. чотири тисячі двісті п'ятдесят золота – це дуже багато. Пропускаємо це. І так, тепер переходимо до TRADE-IN. Спочатку йдемо в боновий магазин. Тут у нас є дуже багато техніки, найдорожча у нас Alpine Tiger. Купляємо його за вісім тисяч бон. Звісно, дехто скаже, що це нераціонально використовувати бони, знаю, це ваша думка, це все класно, і значить, якщо ви так вважаєте, це правильно. Я вважаю, що можна ними пожертвувати заради того, щоб е, виміняти е, ту машинку, яку ти хочеш. От у нас Alpine Tiger в гаражі, ми його беремо для обміну. І тепер машина для отримання. Дивимося SOMUA S M. Я хочу цю машиночку забрати. чотири тисячі чотириста виходить золота. Так, обираю. Обміняти.
Без екіпажу, напевне, обміняти. Так, чотири чотириста. Це вже друга машинка в цьому TRADE-IN я вимінюю. До речі, він доступний так само до восьмого лютого. Так, подивитися в гаражі. Це ми забираємо. Позначити як основний і отак от його ставимо. Зараз я його, друзі, обладнаю, і ми повернемося до цієї машинки. І так, поставив я спорядження на SOMUA S M. От дивіться, по обладнанню попередньо поставив поліпшене загартування, стабілізатор вертикального наведення і турбонагнітач для того, щоб апнути швидкість, друзі. Отримуємо швидкість, просте обладнання, друзі, ставлю. сорок один вперед, двадцять два назад, питома потужність піднімається трішечки тринадцять тридцять сім. По іншому, що у нас тут ми маємо дві тисячі сто середня шкода на хвилину. Ну, у нас, звісно, фішка в цієї машини те, що п'ять снарядів з альфою триста і дві двадцять п'ять між пострілами секунди. Ніколи не грав на цій машині, буду перший раз грати. Давайте проведемо для відео один тестовий бій. Подивимося на цю машину. Думаю, кине до восьмих рівнів. До восьмих, навіть до сьомих, друзі, кинуло. І ще й мапа міська. Руїнберг. Круто. Це дуже добре. У цієї машинки також хороші ББшки. Дивіться, середня шкода триста, зрозуміло, двісті тридцять два міліметри пробивають ББшки, тобто їх можна використовувати, можна фармити на цій машині. Швидкість польоту тисячу метрів на секунду. Якщо один на один, навіть можна розмінятися, от, тому що це, ну, дуже класно. Що тут у нас по голді? двісті шістдесят три голда пробиває під калібри триста, так само тисяча двісті п'ятдесят метрів на секунду вона летить. Тобто давайте спробуємо на ББшках пограти на цій машинці, тим більше закинуло до сьомих рівнів. Сьогодні подивився, ніяких новин таких немає. Думаю, я все одно Соміка хочу забрати, заберу заодно і відосик запиляю, так скажемо. Їдемо в місто. Їдемо в місто, звісно, довге перезаряджання. Це барабанна машина, але нічого страшного. Точність тут так собі, по-моєму, в такій комплектації, як у мене, десь приблизно нуль тридцять п'ять, я не глянув, чи нуль тридцять чотири, не скажу я точно. Так, поїдемо для початку сюди, дві артилерії, звісно, вони будуть прострілювати. Але, можливо, когось там на центрі удасться мені підстрелити, так скажем. Правда, ніхто взагалі не поїхав на центр. Оце мені дуже не подобається, друзі. Ніхто не поїхав на центр, ніхто не світить, це капець. Оце дуже і дуже погано.
Так. Один постріл дав. Другий. Це вже я так навмання стрельнув. Він мене фугасом. А, фугасом хотів пробити. А ну давай, чувак, ще випреться. Раз. Не пробив. А ну в лючок. Не пощастило, друзі, не пощастило. На ББшках. Ой, артилерія, будь ласка. Те, що й очікувалося. Давайте відкочуємося. двадцять п'ять секунд перезаряджання. Я перший раз на цій машинці граю. Я розумію, що, друзі, ну, це не дуже правильно було туди поїхати. Але я граю так, як мені хочеться. Дивимося, що тут. Так, оглушення пройшло, тринадцять секунд перезаряджання. Довгеньке перезаряджання, але п'ять снарядів і двісті тридцять два пробої, це реально клас. Давайте сюди я проїду. Так, они вже не вийде, я так розумію. На центрі нікогісінького не видно. Їхати туди також немає ніякого сенсу. Це хіба відтягуватися для того, щоб вони виїжджали самі. Хай виїжджають самі. Блін, якби Бізонте здав назад, але він там і залишиться. Він вже не здасть нікуди, мені здається. Або тут, якщо хтось виткнеться, буде дуже круто. Можна буде підловити і навіть на каток поставити, наприклад. Безеха от п'ятдесят восьма, дивіться. Не хочеться упорюватися, тому що в цьому немає ніякого сенсу, мене розберуть та і все. А так ми ще й можемо затащити. Так, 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 стоялово. Стоялово, цей не виїжджає, я так розумію. Єсуха засвітилася, друзі. Давайте подивимося на неї. Ага, вона заховалася. Вона заховалася також не в прострілі. Хоча можемо Онні розібрати, там, правда, і джуто ще є. Поїхали, розберемо. Постараємося розібрати, ми вже програємо, клас. Це все зрозуміло. Не влучив. Не влучив. Це капець просто. Декілька раз не влучив. Він уже не вийде. Він уже не вийде. Він уже не вийде, напевно. Так. ПТшка там. Яке стоялово, а не бій. О-о-о, Жуто під'їхав. Знов він виїхав. Там розбирають ПТху. Так. Де він?
Взагалі нікого немає, ну туди далі їхати немає ніякого сенсу. Опа. Дивіться, хто у нас є. Клієнт. Клієнт є. Так, давайте перезарядимося, вони упорюватися зараз не будуть. Тому що вони бояться, що в мене по типу барабан є, я так розумію. Та й п'ятдесят Т П прототип прикриває. Довгий бій, я думав, буде більш динамічний, але тим не менш, треба затащити. У нас порівно зараз ідемо. Ага, дивіться, вони там хочуть прорвати. Добре, десять секунд. Блін, Black Prince. А ну давайте, добре, добре, поїхали. З п'ятдесят. Ага, той там стоїть. Зайняв позицію, так скажем. На. Бліна. Красавчик я. Отримаю. Ні, не отримав. Не отримав. Бачите, як я мазав. Мазав по повній програмі. Так, що мені робити? Перезаряджатись? Давайте перезаряджусь. Ну, такий поганенький бій, друзі. Я не підбирав такий хороший, знаєте, різні бувають. Головне, що ми затащимо, та і все. Головне перемога, двадцять секунд. Перезаряджання. Коротше кажучи, ця машинка хороша, в неї дуже великий потенціал. Е, тим більше, якщо ви от хочете фармера якогось обрати, то можна цю машину брати. Звісно, треба ставити все на стабілізацію, друзі, тому що тут усе дуже погано з цим по стабілізації. Все, я зараз його постараюся забрати. Опа. Є. Є. дві тисячі двісті, і ще в них є супротивники, ще є в нас. Отак зараз по мені можуть вистрелити. Ні, ніхто не вистрелив. Виходить в них ПТшка, он Штурер Еміль збоку. Давайте подивимося. Можливо, йому накинуть встигну. Де він? Який красавчик, блін. Бачите, от ще й не віддається просто. В гармату одна пройшла. Одна пройшла, одна з крітом в гармату. дві тисячі п'ятсот, ну от на розслабоні прокатався, друзі. дві тисячі шістсот майже домашки настріляв. Ну, машинка хороша, на ББшках навіть можна грати. Розумію, що з сьомими рівнями, друзі. Розумію, абсолютно розумію. Дуже часто буде не летіть, там може три заходить із шести, чи з п'яти, скільки тут, боже, п'ять у нас. О, дивіться, який красавець стоїть. А ну давайте зупинимося, може ще трішечки дамо. Рикошет.
Все, не дам. ен ел де-ху закрив, уже не дам. Поїхали ближче. Я думаю, ми ще встигнемо йому дати плюшки. Давайте заїдемо краще збоку. Нічого, ще розміняємося на одну плюху на худий кінець. Ух ти, диви, дивіться, яка артилерія, п'ятсот тридцять дала. Ну, повільний, повільний, друзі. Важкий танк, е, стандартний. Просто важкий танк. Де він тут? На. Давайте заберу. Забрав. чотири фрага, дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят дев'ять. Довгий затяжний бій. Ну, це можна сказати затяжний бій, тому що сім хвилин чи вісім ми проводили. Але нічого страшного, перемога. три тисячі дамажки дав. Зараз подивимося на фарм. Голду не використовував. Подивимося, скільки ж він фарме. Глянемо, скільки ж він фарме. Так. Нічого собі, знак класості другої ступені. Хоча три тисячі це більш-менш. сто шістнадцять тисяч у нас от фарм. сто сорок три грязними, двадцять дві тисячі шістсот шістдесят поповнення боєкомплекту і ремонт техніки чотири тисячі триста дев'яносто три. От такі от справи, друзі. Так що дивіться, до восьмого числа можете ще виміняти ще якусь машиночку, наприклад, якщо ви вже одну міняли або не міняли, за бони там обміняли. Розумію, не всі хочуть тратити бони, але хто захоче, можете це зробити. Всім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. До побачення.